Мобілізація без повістки, в ТЦК доведеться йти без варіантів, у чоловіків масово будуть перевіряти документи на вулиці. Мобілізація проводиться після того, як чоловіків оповістили, це відбувається шляхом вручення повістки уповноваженими особами, які передбачені законом. Законом затверджено, що повістки необхідно вручати особисто під підпис. Інші форми оповіщення не передбачені законом та не створюють адміністративну чи кримінальну відповідальність для військовозобов'язаного. Нардеп від «Слуги народу», членка парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Мар'яна Безугла повідомила, що Верховна Рада планує змінити особливості оповіщення та мобілізації в Україні, надавши нові повноваження деяким органам та представникам влади, що вплине на оповіщення чоловіків. Вручення повісток, що хочуть змінити. Депутатка вказала, що в новому законопроекті хочуть зобов'язати військовозобов'язаних мати про собі військово-облікові документи, які пред'являти за вимогою уповноваженого представника ТЦК. Відповідно, працівниками ТЦК дозволять перевіряти на вулиці військово-облікові документи у чоловіків. Наразі перевіряти документи на вулиці військові можуть, якщо на них видається наказ коменданта, в якому вказані прізвища цих військових, наказ уповноважує їх на перевірку документів. За словами Мар'яни Безуглої, законопроектом також хочуть внести такі зміни. Уточнити обов'язки місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій щодо мобілізації, як саме здійснювати та забезпечувати оповіщення та прибуття громадян до ТЦК. Уточнити порядок прибуття військовозобов'язаних та резервістів до ТЦК під час мобілізації, зокрема, на підставі спільного розпорядження керівника місцевої державної адміністрації військової, військово-цивільної та керівника ТЦК або розпорядження керівника ТЦК. Надати повноваження Кабінету міністрів України затверджувати порядок організації проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період на заміну внутрішнім директивним документам Збройних сил України. Таким чином, законопроект може узаконити обов'язок прибуття військовозобов'язаних та резервістів в ТЦК без вручення повістки. Крім того, депутатка пояснила, що плануються такі зміни в законодавство. Скасовується заборона на надання відомостей про реєстрацію місця проживання чи перебування призовниками, військовозобов'язаними та резервістами при укладанні трудового договору. Уточнюється порядок присвоєння військового звання «рекрут». Запроваджується окремий військовий облік військовозобов'язаних та резервістів розвідувального органу Міністерства оборони України та надається право цьому органу призивати на військову службу по мобілізації військовозобов'язаних та резервістів, які проходили військову службу у розвідувальному органі. Відповідно до правил військового обліку, затвердженому порядком проведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів та обов'язків, існують підстави, коли чоловіки мають приходити в ТЦК без будь-якого оповіщення. Це для отримання дозволу на зміну місця проживання в іншій адміністративній одиниці України.
Для зняття з військового обліку у разі виїзду за кордон на строк понад 3 місяці. В семиденний строк для взяття на військовий облік після прибуття на нове місце проживання. В семиденний строк повідомляти про зміну персональних даних, зазначених у статті 7 Закону України про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Негайно повідомляти про втрату військово-облікового документа. Звіряти не рідше одного разу на 5 років власні персональні дані з обліковими даними ТЦК. Подавати щороку до 1 жовтня до ТЦК документи, що підтверджують право громадян на відстрочку від призову на строкову військову службу. Крім того, серед обов'язків, передбачених статтею 22 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, військовозобов'язані прибувають до ТЦК або місця збору за адресою, вказаною в повістці та в час, який там вказаний. Рішенням Верховного суду у справі номер 759 5435 16 К від 28 січня 2020 року встановлено, що належне вручення повістки може бути тільки особисто під підпис. Інші форми оповіщення не несуть відповідальність для військовозобов'язаних чи призовників щодо порушення правил обліку або ухилення від мобілізації. Резервісти прибувають у строки, визначені командирами військових частин, військовозобов'язані, резервісти Служби безпеки України, за викликом керівників органів, в яких вони перебувають на військовому обліку, військовозобов'язані, резервісти Служби зовнішньої розвідки України, за викликом керівників відповідних підрозділів Служби зовнішньої розвідки України, військовозобов'язані оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, за викликом керівників відповідних органів управління центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту. Вручення повістки, хто має право. Юристка юридичної сотні Марія Звягінцева пояснила, що кількість тих, хто вручає повістки, не визначена жодним нормативно-правовим актом. Вручати їх можуть уповноважені особи. Вручати повістки можуть виконавчі органи сільських, селищних, міських рад у разі отримання розпорядження ТЦК. Керівники, голови державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій також за наявності відповідного розпорядження ТЦК. Керівники навчальних закладів у разі розпорядження з ТЦК. Уповноважені представники ТЦК, які отримали наказ керівника про видачу повісток. Омбудсмен України Дмитро Лубінець підкреслив, що громадяни мають право перевіряти документи уповноважених осіб перед врученням повісток. Це має бути розпорядження начальника ТЦК про вручення повісток і документи, які доводять роботу в ТЦК або органах місцевого самоврядування. Начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України підполковник Володимир Фітьо на телемарафоні розповів, які є види повісток. Військовий підкреслив, що відправка на фронт після вручення повістки на вулиці – російський фейк.
За його словами, такі вкиди розповсюджує російська пропаганда. Підполковник назвав дві повістки. Перша повістка зобов'язує людину з'явитися до військкомату для встановлення стану здоров'я та отримання інформації про її сімейний стан, професію, фах. Якщо військовозобов'язаний не має права на відстрочку, а його стан здоров'я визначили придатним до виконання бойових завдань, керівник ТЦК вручає мобілізаційне розпорядження. Це розпорядження не означає відправку на фронт, спочатку мобілізованих відправляють у навчальні центри. Постанова КМУ номер 1487 містить затверджену форму повісток. Її бланк передбачає відривну частину з особистим підписом особи про отримання повістки. Військовозобов'язаному вручають заповнену повістку. Там має бути вказано прізвище, ім'я та по батькові військовозобов'язаного, номер повістки, дата народження військовозобов'язаного, адреса військовозобов'язаного, номер і дата розпорядження щодо вручення повістки, дата, час та адреса місця, куди треба з'явитися, уточнення щодо документів чи речей, які варто мати з собою, назва органу, печатка, підпис, прізвище, ім'я та по батькові керівника ТЦК. Дата вручення повістки. Закон передбачає, що керівник ТЦК підписує повістку та ставить штамп ТЦК. Законом не передбачено, що керівник ТЦК може уповноважувати когось заповнювати повістку замість себе, наприклад, на вулиці. В постанові про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки вказується, що оповіщення, яке проводиться через вручення повісток, направлено на громадян України. Це означає, що повістки вручають громадянам України без уточнення віку, статі, наявності відстрочки, інвалідності тощо. У порядку організації та ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних вказано, що представники ТЦК та уповноважені особи можуть вручати повістки тільки трьом категоріям українців – призовникам, військовозобов'язаним та резервістам. Особі, яка не стоїть на військовому обліку та не є призовником, військовозобов'язаним чи резервістом, не можна вручити повістку по закону. Таким чином, повістки в Україні можуть отримати такі категорії чоловіків. Чоловіки від 18 до 60 років з правом на відстрочку, підтвердженим ТЦК і без нього. Чоловіки від 18 до 60 років з підтвердженим бронюванням та в очікуванні підтвердження. Чоловіки від 18 до 60 років зняті з військового обліку. Чоловіки від 18 до 60 років з інвалідністю та важкими хворобами, якщо вони все ще на військовому обліку. Чоловіки від 18 до 60 років, яких було засуджено до тяжкого злочину, погашеному чи не погашеному.